Схоже, що наближається до закінчення історія з приводу кримського питання, і найближчим часом УЄФА оголосить все-таки результат і своє рішення. Тим більше, що на цьому тижні президент УЄФА Мішель Платіні відвідав Україну і зустрівся з президентом нашої держави Петром Порошенко. І здивувало те, що Мішель Платіні не зустрівся з президентом Федерації футболу України Анатолієм Коньковим. Чому так сталося? Ми розбиралися, і виявляється, що були причини у Анатолія Конькова уникати зустрічі з Мішелем Платіні, аби не відповідати на незручні питання, на самі, на які саме у матеріалі Василя Пехня.
Мішелю Платіні не сховатися від телекамер. У Києві вони усюди супроводжували президента УЄФА. В об'єктиві і проїзд Платіні на червоне світло, і очікування гостя під адміністрацією президента. Там зібралася ініціативна група вболівальників, яких вкрай непокоїть розв'язка кримського питання. Напередодні приїзду Платіні інтернет вибухнув новиною. Мовляв, очільник УЄФА їде до України приймати здачу Криму. Президент Порошенко спростував ці чутки.
Я вам обіцяю, що по Криму Крим буде українським, кримські футбольні зони залишаються за Україною. Ми ні Україною, ні Кримом не торгуємо.
The Ukrainian football fans to believe that UEFA has been working incredibly hard on a daily basis since the working group was formed to try to find a solution, because other sports have, have not had the kind of attitude that we have had.
Я дуже прошу українських вболівальників повірити, що УЄФА працює надзвичайно інтенсивно у кримському напрямку. Робочі групи шукають рішення на майбутнє, а не застосовують санкції, які погіршать ситуацію.
We have been the only ones that have come out and say we do not recognize the results of the Crimean football clubs.
Зауважте, лише футбольні інстанції відреагували на кримський конфлікт.
In other sports, there have not been other organizations who have been brave like us to take a decision.
Ніякий інший вид спорту такої реакції не висловлював і так не переймався долею спортивного Криму.
So it is not a case of being soft or not soft.
І той факт, що Мішель Платіні приїхав до України, означає, що він дуже глибоко стурбований вирішенням цієї проблеми.
It is a case of trying to protect football. We're a football organization and we try to protect the game.
Кульмінацією візиту стала зустріч Платіні і Порошенка у стінах адміністрації. А найбільш зацікавлену, здавалося б, сторону Федерацію футболу представляв віце-президент Андрій Павелко. Павелко віднедавна став медійним обличчям Федерації футболу. Але чому він, а не президент Анатолій Коньков? І куди дівся Коньков? Повернімося на кілька днів раніше. Середа. Виконком Федерації футболу. На порядку денному організація Конгресу, головного органу, який традиційно збирається наприкінці року. Інтерес добряче підігріла інформація, що одним із питань Конгресу буде переобрання президента Еф Еф У і що на посаду претендує саме Андрій Павелко.
Я не претендую ни, ни на каких посады. Я э, заинтересован в том, чтобы наш футбол э, прекратился, прекратились любые скандалы и споры, а э, была возможность развивать, и с- особенно в э, такое тяжелое время для страны.
Чи варто все-таки чекати вашої кандидатури, чи ні? Це от конкретно.
Нету, сегодня нет на повестке дня выборов президента. Нет, ну, нет такого вопроса.
Так что мы, э, нет вопроса, нет даже э, возможности это обсуждать.
На виконкомі головував Анатолій Коньков, але через годину до преси не вийшов. За цей проміжок часу здоров'я президента різко погіршилося. Така біда вже не вперше трапляється з Коньковим. Перед брифінгом здоров'я дає про себе знати.
Президент Федерации футбола Анатолий Дмитриевич приболел немного.
Порядок денний конгресу затвердили. Виборів президента не буде. Але є переживання. Все-таки Коньков систематично не спілкується з пресою через проблеми зі здоров'ям. А ще є легеньке питання до роботи президента, який у середу, будучи на засіданні виконкому, проігнорував запрошення до штаб-квартири УЄФА на фінальний круглий стіл з приводу кримського питання. До наших рук потрапив електронний лист від Європейської асоціації, датований іще четвертим листопада цього року.
Шановний пане Коньков, ми запрошуємо вас на наступне спільне засідання Федерації футболу України, Російського футбольного союзу, УЄФА та ФІФА, яке відбудеться дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в Ньоні з тринадцятої до шістнадцятої нуль нуль.
Переваріть іще раз. Уся футбольна Україна чекає на вирішення кримського питання. УЄФА готове обговорити розв'язання проблеми, а президент найбільш зацікавленої у цьому футбольної асоціації ігнорує зустріч. А інші члени української делегації кажуть, що взагалі не чули про таке запрошення.
Я также узнал об этом уже по факту, об этом. Что я, это, это также для меня была новость.
Ми намагалися отримати від пана Конькова бодай якесь розумне пояснення такого вчинку, та не змогли. Він не виходить на зв'язок навіть із власною прес-службою. Кажуть, застудився. Через це і до Ньона не поїхав, і на власний брифінг не прийшов, і жодного разу не зустрівся з Платіні під час візиту делегації УЄФА. Поза камерою уєфовці розповідають про величезний брак комунікації із нашою федерацією. Звідси і затримка у вирішенні кримського питання.
I understand the frustration.
Я розумію ваше розчарування тим, що вирішення кримської проблеми затягується. Я розумію, що Україна живе в непростий час, і я знаю, що це болить. Все, що я можу сказати, робочі групи працюють з часу їхнього створення. Повірте мені, нині ми перебуваємо дуже близько до вирішення проблеми футбольного Криму.
Щодо Криму із пресою Платіні взагалі воліє не спілкуватися. Нині основним переговорником у процесі зі сторони України прогнозовано є віце-президент УЄФА Григорій Суркіс.
Будемо вважати, що питання вирішене, але конкретної відповіді, яким чином це питання буде вирішено, буде обумовлено тим, що засідання виконкому четвертого грудня конкретно буде прийнято рішення виконкому, тоді ми вас повідомимо про це рішення.
До зустрічі наступного місяця.
Ну, чесно кажучи, грім серед, знаєте, ясного неба була оця інформація про те, що, виявляється, було запрошення, і наш президент, наш президент Федерації футболу України просто його проігнорував, не поїхав. Ви собі таке уявляєте? От ви футбольні люди. Ми всі переживаємо про те, що буде відбуватися далі. Ми чекаємо якогось результату. Ну, ви собі таке уявляєте?
Ну, ситуация, конечно, очень странная. Можно только похвалить Григория Михайловича. Опять, опять очередной раз отдувается за всю страну и пытается опять как-то помочь и перед европейскими людьми. И видите, как а люди, которые на самом деле должны разговаривать и вести переговоры, куда-то исчезают в самый такой момент.
Ну, просто що, розумієте, якби, я кажу, ми неодноразово в нашій студії говорили про те, що взагалі в українському футболі в мене таке враження, що деякі люди от, на всі свої кроки спрямовують на якусь певну диверсію.
Ну, как вредители, да, какие-то, ну, пря- прямым текстом.
Ну, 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 ну а як, а як це можна сказати?
Но я, честно говоря, эта ситуация совсем нездоровая. Во- вообще нездоровая. На таком уровне не, не может быть такого, что э, люди не знают, что было такое приглашение. Ну, как это может быть? Почту не открыли или факс там забыли проверить? Я, я не понимаю это. Это не тот уровень.
Та я, я думаю, що все вони відкрили, і все вони, і все вони бачили, просто що вирішили, знаєте, якби, ну, якісь певні незручні питання, які, на які треба відповідати. От людина вирішила просто уникнути.
Ну, а как это? Это президент. Это все-таки президент.
Так, а потім, бачите, Платіні, він відверто показав, от, як він до нього ставиться. Він приїхав, він навіть з ним не зустрівся. Він поїхав собі до Порошенка, зустрівся там з тими, з тими, з тими. З, з приводу кримського питання, ну, ви знаєте, з огляду на те, як зараз відбуваються події, з огляду на те, що Мішель Платіні приїхав до України, все-таки, знаєте, от з перспективи ми дивимося на те, що четвертого грудня на виконкомі УЄФА буде оголошено ситуація навколо кримських клубів, і вона буде на користь України. Ми не знаємо, якою вона буде, щиро скажемо, тому що нам не оголосили і постійно було все завуальовано, але можу сказати єдине, що якщо це рішення буде узгоджено з статутом УЄФА і ФІФА, то, безперечно, Україна від цього буде задоволена і Крим залишиться все-таки українським. А яким буде це рішення? Ну, давайте дочекаємося. В будь-якому разі, я впевнений, що ми будемо знати про це, ну, по-перше, першими, а по-друге, все-таки ми будемо вважати, що УЄФА свої позиції все-таки витримала у цьому питанні. В будь-якому разі на це дуже і дуже сподіваємося.